8 лютого у Прилуках відбулась виїзна комісія з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Члени комісії перевіряли стан окремих сховищ та укриттів, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» та управління освіти. На комісію зібралося 5 депутатів-членів комісії, управлінці Прилуцької міської ради та представник ДСНС. У конструктивному діалозі планували посадовці обговорити та вирішити проблеми. Проте на першому ж об'єкті перевірки окремі управлінці відмовились будь-як коментувати ситуацію, відповідати на запитання членів комісії.
Слово дать Борису Миколайовичу, щоб він нас в загальному розказав, скільки в нас бомбосховищ було профінансовано ремонт за рахунок коштів платників податків міського бюджету і скільки прийнято в експлуатацію.
Я коментарів зараз надавати не буду, а ви давайте, як депутат, напишіть свій запрос, і я вам все надам у письмовому віді.
Ви зараз знаходитеся як представник від управління на депутатській постійній комісії.
Я все сказав.
Тож члени комісії, спираючись на звернення громадян, перевіряли сховище та встановлювали його дефекти по факту, без коментарів відповідальних органів місцевої влади.
Тут було до коліна каналізація стояла. Зразу скажу, що це не вина підрядників. Абсолютно. На сьогоднішній день всі листи, які я писала про виконання дезінфекції, особисто як депутат міської ради, відповіді не отримала. Хто може прокоментувати це питання? Дезінфекція не зроблена. Володимир Григорович, може ви як заступник щось знаєте?
По дезінфекції я нічого не знаю. Мої не входять в обов'язки проводити дезінфекцію.
Хорошо. Кого в обов'язки входить, щоб зараз сказали відповідь, коли з 16 грудня, коли зроблять дезінфекцію того приміщення.
Гостро стояло і питання про підключення генератору через мережевий подовжувач. За словами Бориса Степаненка, мережевий подовжувач має бути двохфазний, проте члени комісії заперечили.
Від генератора і куди буде підключатися?
Двохфазні. Двохфазні.
Що-що?
Двохфазні.
А ще раз скажіть, які скількофазне?
Однофазне, двохфазне.
Ні. А чого ви, Володимир Григорович?
Так, а ви хочете на слові поймати когось? Чи що?
Ні, я хочу, щоб прилучани бачили дурість, які посадовці займають посади, які взагалі не розуміють, що є однофазне і трьохфазне.
Що ви хочете? А є такий, як чоловічий фактор.
Да нема, він посадовець.
Може, людина обмовилась.
Члени комісії відверто зізнаються, що ще не зустрічали настільки некомпетентних у своїй справі управлінців.
Ви посадовець.
Ви повинні відповідати за те, за вашу роботу. Він сьогодні не відповів ні на одне питання взагалі.
Але найбільше, кажуть члени комісії, обурює те, що управлінці, як представники місцевої влади, взагалі ніяк не хочуть співпрацювати і виправляти спільними зусиллями помилки.
Після першого сховища депутати від «Батьківщини» просто встали і пішли.
Оскільки після перевірки першого ж укриття майже всі управлінці самовільно покинули комісію, то укриття, які знаходяться на балансі управління освіти, перевіряли лише три члени комісії.
Там можна перебувати дітям, зроблений ремонт, да, але в одному із садочків, де ми сьогодні були, там дійсно критична ситуація із стінами, там грибок.
У підсумку комісії депутати визначили, що найбільшою проблемою у всіх сховищах є генератори. Вони є в наявності, але не підключені.
Провели три комісії житлово-комунальних саме, де обговорювали принципи, які потрібні генератори, як ми будемо їх підключати, де ми будемо їх встановлювати. Прораховували кошти, які на це потрібні. Прораховували потужності цих генераторів, щоб їх вистачало на вентиляцію, на освітлення. Зменшували, збільшували, та шукали цей компроміс, пройшло три комісії. І як наслідок ми маємо просто те, що генератори придбалися такої потужності, що їх вистачає виключно на освітлення, на вентиляцію їх недостатньо.
Проте, якщо генераторів вистачає лише на освітлення, то і сенсу в них немає, каже Роман Гоголь.
На комісіях так само була пропозиція закупити енергоекономні ці лампи з акумуляторами, які ми могли просто встановити. Це було б дешевше, ніж купляти акумулятор. Не потрібно потім нести було б розходи на паливо і на все остальне.
Але навіть при наявності генераторів діти все одно у сховищах користуються ліхтариками, адже немає умов для їх підключення, зазначає Роман Гоголь.